Всім привіт-привіт! Сьогодні двадцять четверте червня двадцять третього року. Я ходила в А Т Б і в мене такі пакуночки. Купилась я на чотириста дві гривні двадцять шість копійок. Так, огірки. Так, огірки у нас сьогодні сорок вісім вісімдесят дев'ять, дві, двоє огірочки ось таких, заважили на двісті п'ятдесят два грами і коштує це дванадцять гривень тридцять дві копійки. Так, далі капуста. Капуста в мене рання, на неї знижка є. Важить вона кіло двісті. І заважила вона на п'ятдесят дві гривні сімдесят шість копійок. Так, далі банан. Два банана важать чотириста сорок чотири грама. Банан сорок дев'ять вісімдесят дев'ять. І за два банани ми заплатили двадцять дві гривні п'ятнадцять копійок. Далі томати. Томати. Томати у нас зараз коштують шістдесят дві гривні вісімдесят дев'ять копійок. І два томата триста сорок два грама коштують двадцять одна гривна п'ятдесят одна копійка. Так, далі крупа. Крупа в мене ячнева. Кіло такої крупи коштує дванадцять гривень дев'яносто копійок. Так, шоколадки. Була знижка на шоколадки. Шоколад сто десять грамів, Міленіум. І одна шоколадка коштує двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Дві шоколадки п'ятдесят три гривні. Але у мене є картка. Так, далі оселедець. Оселедець пресерва двісті сорок грамів. Ось така, отакий оселедець, філе в олії двісті сорок грамів. І коштує такий оселедець сорок сім гривень шістдесят копійок. А так як в мене є картка А Т Б, мінус дві гривні тридцять вісім копійок, і оце коштує двісті грамів, я заплатила сорок п'ять двадцять два. Так, далі пиво Янтар. Ось таке пиво. Теж знижка тут на е, пиво двадцять два дев'яносто. двадцять два дев'яносто. Світле пиво нуль п'ять.
І на пиві тут знижка гривня чотирнадцять. Ось на двох дві гривні двадцять вісім копійок. Так, сир кисломолочний. Сир кисломолочний білоцерківський, сто вісімдесят грамів. Смачний такий, п'ять відсотків жирності і коштує двадцять п'ять вісімдесят. Так, і знижка на нього гривня двадцять дев'ять. І так, двадцять чотири п'ятдесят одна. Так, сметана, сметана простоквашина, двадцять відсотків жирності, сто дев'яносто грамів, двадцять п'ять сімдесят, без знижки. Так, далі йогурт, йогурт Марійка, ваніль. Так, тут, е, десерт, це двісті сімдесят грамів, такий десерт. І коштує він, теж на нього була знижка, е, і коштує він двадцять шість вісімдесят і мінус одна гривня тридцять чотири копійки. І так, ціна двадцять п'ять сорок шість. І вода. Вода Моршинська, е, півтори літри. Кошт-, е, коштує така вода двадцять гривень тридцять копійок. Так, булочка, як завжди, для сніданку сім сімдесят. Е, вафельки, ось такі вафлі рошеновські, сто сорок грамів, коштують двадцять три вісімдесят, знижка на них гривня дев'ятнадцять, і вони коштують двадцять два шістдесят один. Так, і лаваш сьогодні був, Ілона лаваш вірменський. Так, він коштує сьогодні, е, тринадцять тридцять. Знижка шістдесят шість копійок. Так, він п'ятнадцять тридцять, сьогодні б-, він був тринадцять тридцять і ще шістдесят шість копійок знижка по карточці. Так, знижка по карточці в мене вийшла дев'ять гривень чотирнадцять копійок. І все, гур-, гуртом в мене вийшло чотириста дві гривні двадцять шість копійок. Ось такі в мене сьогодні покупочки. Бажаю всім гарних покупок, гарного, тихого, мирного дня і ночі. Хай вам щастить, любі друзі. Дуже дякую вам за те, що дивитесь, за те, що пишете коментарі. А хто не пише, ставить лайки. Все рівно дуже-дуже вам вдячна. Хай вам щастить і хай буде мир. Всього вам найкращого. До побачення. Пока-пока.